Готується ж п'ятнадцятого число фальсифікація. Мабуть, думаєте, як дитячу бібліотеку повернуть.
А скажіть, будь ласка, ви там, я бачив, це ви Чередниченко, да?
Здравствуйте. Да.
Я бачив в інтернеті, що ви там агітуєте за е, пана Матковського.
А ви хто, я вибачаюся?
Ну, громадянин Полтави.
Ну, я маю свою власну думку, агітую за кого хочу.
Ні, ні, я не заперечую, я хотів вас запитати просто, а як е, оце дитяча бібліотека?
Ну ви запитайте, будь ласка, призвіть, прийдіть до мене на прийом, зверніться і запитайте без проблем.
Да. Ні, ну, ну почекайте, ну якщо ми так будемо...
Ну я ж не буду на вулиці. Послухайте, ну я не буду на вулиці зараз давати вам інтерв'ю, розповідати.
Е... Ні,
Та вас
Це що,
так
інтерв'ю ніхто не запитує, людина запитує.
агітаційна, зараз агітаційна година чи що, я не зрозумів?
Ні, ми просто запитуємо, просто як, що, можливо, ви дасте е, нам вичерпну інформацію.
Ну так запитайте у когось другого.
Дякую вам.
Как вам общение?
А?
Как вам общение с паном Чередниченко?
Ні, ну я не хотілося б більш детально, щоб розлого, е, як пересічному громадянину, я все-таки виріс в Полтаві і народився тут, школа моя, вон рідна, двадцять сьома, щоб була більш детальна відповідь з цього приводу. Це мене піклує, тому що в мене є внуки, і де ділася дитяча бібліотека за його правління. Розумієте? І чому там дитячі майданчики, в яких я в футбол грав ще в двадцять сьомій школі, в третій школі, які за його правління були віддані під будівництво. У нас є де будувати, от скільки халупи стоять тут, і люди згодні їх зносити, і на цьому місці можна було будувати висотні будинки.
То есть вас ответ э, пана Чередниченко как бы не устроил?
Він абсолютно мене не влаштував.
Спасибо.
Я хотів би мати, щоб все було прозоро, розумієте? Мені сподобалося, як от запропоновано, щоб сесії міської ради проводилися в городському будинку культури Д К. Мене зовсім не влаштовує, що, що при Мамаю, що при Матковському. Це було все кулуарно. Це проводилось там сорок, якихось п'ятдесят чоловік сидять і вирішують е, долю міста. Це не може так бути. Долю міста повинна вирішувати вся громада, вся спільнота. Тим більше враховувати думку е, активних громадян. Це все повинно бути прозоро, відкрито. Коли це буде в ГорДК, коли це буде при відкритих дверях, коли кожен громадянин Полтави має місто, має можливість задати питання меру міста, це буде та дійсна демократія і те, за що це положили голову оті майданівці. Це я співчуваю цим родичам і ці молоді хлопці, які загинули, а ті кількість людей, які отримали травми там на АТО.
А такої демократії нам не потрібно.
Извините, вы не могли бы представиться?
Я Михайло Олексійович мене звуть.
А фамилию можно?
Климко Михайло Олексійович.
Спасибо большое.
На все добре.
Спасибо за вашу позицию.
Да, я просто, ви знаєте, мені е, важливо, щоб був мер міста прозорий, щоб він мог все розповісти. Розумієте, щоб не було ніяких таємних, а то у нас з мером міста, ви розумієте, нема такого спілкування. У нас все однобоке. Мер міста розказує, що він зробить, але на питання він чомусь не відповідає. Одностороння зустріч. А повинно все бути в контакті. Громадянин Полтави, кожен має можливість сказати свою думку і задати питання. От коли це буде, то буде демократія. І я думаю, що люди не зовсім правильно зараз проголосували, що вийшли е, кандидати в мери два бивших мера. Повинна бути нова людина. Потрібно міняти. Так як е, на Заході, і досить слушна пропозиція, щоб мерів обирати на три, ну максимум на чотири роки. Тому що п'ять років. І обов'язково повинен бути е, якась можливість відкликати мера. Як то? Це не так, що мер обрався на п'ять років і крапка, він п'ять років керує. Він не бачить задух подиху людей, ну якби наступників його. Це і призводить.
Вы на выборы пойдете в это воскресенье?
Обов'язково піду.
То есть сделаете свой выбор все равно?
Да, я зроблю свій вибір, я сто відсотків піду. Я зроблю, я із двох зол, ну, виберу менше. Якби була можливість, я б, звісно, ні за то, ні за то не голосував. А але я проголосую за пана Мамая. Тому що він, він корінний полтавчанин, він отам он виріс, ну, хоч як, має безліч недоліків. Я думаю, що ця міська рада, яка обралася громадянами Полтави, вона вже не дасть йому в односторонньому порядку керувати містом. Тобто вже не буде одобрямсь і за сорок хвилин не буде проводитись сесія міської ради. А сесія буде проводитись так, як положено. Кожне питання буде розглядатися в комітетах там і буде вирішено.
То есть есть надежда на улучшение.
Я сподіваюся, я сподіваюся, я дуже сподіваюся на тих е, партійців, які прийшли від «Свободи». Е, я довідь навіть вам скажу, хоч і від рідного міста е, будуть мати свою іншу точку зору, е, ну, якщо беруть Мамая. Тобто у нього буде вже там опозиція Мамая. Він не буде вже цього, одобрямся все. Повинно бути декілька думок. Так що така моя думка.
Спасибо большое.
На все добре, дякую вам.
Удачи.